Кількість фотографів росте, кількість, по-простому, кількість людей, які мають плани одружуватись, не зростає. Відповідно, постає просте питання. Щоб бути актуальним, щоб мати в тому всьому, що ми робимо, якийсь зміст, треба знайти своє щось унікальне, запропонувати відповідно тому, той клієнт, якому це подобається, він собі це замовляє, відповідно, у вас, ну, якби є майбутнє в тій справі. Що, власне, почати? Я не знаю, як в кожного, ну, але здебільшого, коли людина починає займатися весільним фото, звичайно, що, як кажуть, во главі угла стоїть комерційна доцільність того всього процесу. Тобто, що воно мені дає фінансово. От, відповідно, в тому чи в іншому випадку, ну, людина мусить з чогось почати. Звичайно, що перше, що будь-яка людина робить, яка приходить в цей бізнес, вона починає дивитися інші весільні фотографії. Тобто розуміти, що ж продається, ну, там інше питання придумати собі якусь цифру, за скільки то продавати, тут вже це баланс сміливості, жадності, там, не знаю, якихось таких от речей. Як взагалі стати на шлях, власне, ну, оцього пошуку себе або власної індивідуальності в весільній фотографії? Мені здається, що це є процес, який, в принципі, природньо ніколи не закінчується, тому що оцей стан пошуку, він є нормальний завжди. Ким би ви не стали, на якому б рівні ви не були. Чому? Тому що це стан пошуку, це пошук, насправді, відповідей на певні запитання. Коли з'являються запитання, значить, з вами все в порядку, значить, ви себе аналізуєте. Коли у вас закінчиться запитання, це є перший дзвіночок про те, що щось зі мною не так. Значить, стояти на місці в процесі розвитку неможливо. Ви або рухаєтесь вперед, або коли вам здається, що ви стоїте на місці, насправді ви просто рухаєтесь вниз. Причому темпи можуть бути дуже скажені. Що таке весільна фотографія? Весільна фотографія, вона собі об'єднує кілька фотографічних жанрів. Тому що логічно було би почати не з весільної фотографії. Весільна фотографія – це тільки одна сторінка взагалі в тому, де може себе проявити фотограф. І, звичайно, що правильно було би починати з якихось фотокурсів, з теорії фотографії, з технічної сторони, тому що весільний фотограф без технічної бази володіння камерою, володіння взагалі теорією фотографії як такою, з технічної сторони, ну, він змісту не має. Тому, звичайно, що більшість людей починає або з індивідуального навчання з кимось, або сам, як то кажуть, самомучителі, да, от бере і починає ту камеру крутити, як кубік Рубіків, і щось там в ній шукати, і експериментувати, і доходити якихось результатів. Або йде просто на фотокурси.
Відповідно, там зазвичай що вчать, що є портрет, репортаж, пейзаж, архітектура, макро, ну і так далі, і так далі. Ви це все розумієте. Так от, весільна фотографія, вона в собі об'єднує кілька напрямків таких фотографічних. Обов'язково це є портрет, обов'язково це є репортаж. Тому що не можна базувати весільну фотографію цілком, а ми говоримо про яку весільну фотографію. І оце дуже варто зрозуміти. Я не знаю, чи ви зрозумієте зараз цю різницю, яку я вам пояснюю. Можна мислити в парадигмі весільна фотографія фотодня на сайті. Це одна парадигма, вона так само є справедлива, можна так само думати. Тому що це є маркетинг, це є ваш ріст, це є ваш піар і позиціонування серед інших фотографів. А можна мислити з точки зору клієнт і цілісне замовлення. Це трошки інший формат мислення. І мені здається, що оця сторона для клієнта, от то, що він отримує, це насправді там і є ви як фотограф. Тому що це є така, знаєте, такий рекламний хід, така якби ілюзія. Ну, воно потрібно, звичайно, бо без цього ви не будете продаватися, абсолютно, бо клієнт купляє саме це, фотодня, кількість тих ваших фотодня. Але отримує, то він не отримує 2000 фотодня. Він отримує зовсім іншу картинку. Так от, зараз вам буду розповідати про те, що отримує клієнт. Це обов'язково і репортаж, і портрет, і, можливо, пейзаж, і, можливо, архітектура, і макро. От де ще можна себе шукати? От, власне, не можна сказати, я знімаю тільки весільний репортаж. Ну, неможливо, тому що ви прийдете зранку до нареченої, а вона попросить там зробити вам гарні портрети, а ви такий ортодоксальний репортажер, і ви скажете: ні, я знімаю репортаж. І біжите на вулицю там бігати між брамою і столами, і там щось ловити широким кутом діток з шариками. І виходить, клієнт незадоволений, тому ви повинні бути готові до всього. Тому я завжди вважав, що весільна фотографія – це є один з найскладніших фотографічних напрямків, де можна себе проявити. Так от, де ще можна себе шукати? Я вам говорю про те, що ви повинні обов'язково об'єднати, а от пошук треба вести от в яких речах, в естетичних речах, здається. Це зводити все, що ви робите, і портрет, і репортаж, і постановку, або до, наприклад, їх, напевно, дуже багато тих розгалужень, або до певної стилістичної подачі, там, мінімалізму, якихось геометричних рішень. І так само справедливим є ваш аскетизм гіпотетичний в виборі фокусних відстаней. Це є нормально, це не є погано. Не можна, ну, я, наприклад, можу сказати, як я роблю, але я не відкидаю будь-які інші рішення. Я не кажу, що погано там по-іншому якось робити. Про що мається на увазі? У вас є улюблена фокусна відстань. І насправді нею, або в рамках тої фокусної відстані можна зняти все весілля. Або більшість. Про що йдеться? Про те, що Оцей ваш вибір, пошук себе, коли ви потім або людина, клієнт, або хтось інший дивиться всі ваші весільні фотографії, він чітко бачить червону лінію, яка поєднує всі ті фотографії саме вашим поглядом, саме тим вашим вибором, певним стилістичним. Тобто якісь певні рішення стилістичні. Це не повинна бути каша-малаша. Всюди має проглядатись якась думка, якийсь зв'язок, тому що перед кожним кадром ви робите вибір. Зробити його таким або таким. І от з кожного от кадр, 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 вся послідовність, вона повинна бути зв'язана. Тоді оце відчуття цілісності вас, напевно, будує як автора. Саме там і є автор. Тому що людина, яка виконує просто технічні завдання, так я можу справа, так, звичайно, я можу і зліва, а можу і зверху, можу і знизу. Ну, але це не є рішення. У вас повинно бути тверде одне рішення. І на всі інші варіанти ви маєте вибирати завжди твердо, впевнено один. Саме там є автор. Для того, щоб знайти себе в весільній фотографії, дуже важлива ще одна річ. Крім усього того, що ви продукуєте як картинки, важливе підґрунтя, тому що це все це є тільки остання крапка, це є тільки підсумок всього того, що у вас є в голові. Відповідно, базис, він є там. Це є вже наслідок, це вже от останній результат. Тому я би вам рекомендував більше поглибитись в тему самоаналізу. Тобто розібрати себе. Тут не треба з кимось говорити, поможи мені, зрозуміти, де я, хто я, що я роблю, чи я роблю помилку, чи не роблю помилку, як я роблю. А аналізувати себе, свої фотографії, свої думки, що ви думаєте в той момент, чому ви вам не подобається, ви відзняли весілля, ви заходите потім додому, включаєте комп'ютер, скидуєте, дивитесь, і вам щось не подобається в ваших фотографіях. Думайте, чому ви це зробили саме так? Де ховається зло в процесі, та? Щоб виправитись. Тобто немає стандартних ходів, немає таких точних відповідей, тому що кожен згенерує свою відповідь. Але ці питання ви повинні собі ставити. І ці питання дуже важливо ставити до своїх фотографій. Їх потрібно аналізувати. Саме там і є, там є джерело росту вашого індивідуального. Аналізуючи свої фотографії, ви кристалізуєтесь як щось, як якась окрема індивідуальність творча. Саме це і є запорукою отого, як знайти себе. Розбирати свої фотографії, розбирати себе як автора.
Например, у меня бывали такие ситуации, когда материал, тот, который я отснял, и ну вот он абсолютно вот, ну такой вот, мне там не то что не нравится, но такой вот он обычный, проходной, люди в восторге.
Другой материал, там, мне нравится то, что я сделал, люди, ну, так себе, типа, ну хорошо, то есть, <laughs> и тут не поймешь, с одной стороны, кажется, вот так хорошо, я молодец, и как бы реакция клиента, ну, такая, никакая.
Іде в розріз власне.
Ну, я имею в виду, что, опять же, тут, с одной стороны, куда смотреть, на себя или туда?
Я зрозумів. Ну, тут немає одної відповіді на це запитання. Я зараз вам попробую пояснити, бо насправді воно буде стосуватися трошки іншої теми. Завтра у нас в першій частині дня буде психологія. Це є та психологія. Тобто, якщо вам більше подобається щось одне, а ви бачите, що клієнт в захваті від чогось іншого, і ви шукаєте, ну, розуміння, чому ж так, це є нормально, бо ми всі є різні люди. Ви реагуєте на одні речі, ви шукаєте одного, для клієнта важливо зовсім інше. Це є нормально. І тут, власне, важливо аналізувати, то вже завтра ми будемо про це говорити, не тільки себе, а ще й того клієнта конкретно. Це так само є дуже важлива складова. Тоді оці питання, вони дуже швидко вирішуються. Тому що ви будете розуміти, що з точки зору позиції саме отакої, як має клієнт, звичайно, справедливо захоплюватись отаким рішенням. Мало того, успіхом буде тоді, коли цей результат він буде для вас вже прогнозований. А будь-що, що для вас є прогнозованим, це значить, що це ви контролюєте. Ви контролюєте ситуацію. Саме там і ваша успішність. В контролі. Коли ситуація поза вашим контролем, щось відбувається таке, ви не знаєте, ви думаєте, ну все, я зробив, капець, як класно, зараз всі здивуються, просто от клієнт там буде зараз скакати. А він приходить, і в нього зовсім інше запитання. Він говорить, а чого в мене там не видно на платі там якихось бусинок, ще щось. Я думаю, боже, які бусинки, на що ти дивишся? Ти подивись, яке тут світло. Розумієш? Але успіх в тому, що ви маєте спрогнозувати наперед, от де може клієнт, за що може зацепитись, саме цей клієнт. Це вникання в його конкретну ситуацію. Мистецтво, воно має, скажімо, різні рівні. Є рівень створення і рівень споживання. Так от на рівні споживання діє інтуїція, відчуття. І клієнт не обов'язково повинен володіти всією інтелектуальною базою. Він повинен вміти розшифрувати вашу фотографію, він повинен її аргументувати, розуміти. Є просто просте відчуття: вірю або не вірю, подобається або не подобається, добре або не добре. А кожен клієнт шукає свої аргументи. Ну, в нього там божественні кольора, ну, в нього там божественне світло, ну, в нього там ще щось. Ага. Це вже насправді такі епітети, які просто пояснюють якісь емоції, які викликаються в тій хімії в голові. Але справжню відповідь повинні знати ви. Що ж насправді клієнта? Тоді ця ситуація буде підконтрольна вам. Але, звичайно, клієнти є різні. Не можна говорити, що є або таке, або тільки таке. Тобто це питання не є простим. Але чому важливий пошук себе в цьому всьому? Це значить, що ви, от зрозумійте, я вважаю, що успіх, він не там, коли Є весільна фотографія, я клієнт, я потребую весільного фотографа, я заходжу, я маю 1000 пропозицій. Вони всі однакові, різна тільки ціна. Тобто це на що схоже? Це схоже, що ви шукаєте модель телефону по різних магазинах, в кого менша націнка, там ви і купляєте. Та? Або хто меншу там поставку зробив дешевшу. Телефон то той самий насправді. Ну там хтось десь 2 роки гарантії, там ще за свій рахунок, ну якісь нюанси, хитрощі, там якісь маркетингові вже ходи. Але суть то та сама. А тут клієнт мусить абсолютно 1000 різних варіантів мати. Тому буває таке, що то, що пропонується там за $500, йому і даром може бути не потрібно. А от то, що пропонується за 1000, нехай він навіть і не може, але він дуже хоче це. Тобто воно так само, воно є дуже важливим. Чому себе відокремити? Тому що це є творчість, вона повинна бути індивідуальна, і це не повинно бути продукування якоїсь схеми або якогось стандарту. Ну, от варіант А, от всі робимо так, або варіант Б, всі робимо так. Тут важливо, що, от, як тебе звати? Тарас. От Тарас робить тільки так. І так, як робить Тарас, не робить ніхто. Значить, ти будеш мати своїх клієнтів. Що значить мати своїх клієнтів? Це значить комфорт роботи. Це значить, ти працюєш з людьми, які розуміють те, що ти робиш. Це дуже важливо. Відповідно, якщо ти, Тарас, один з там тисячі інших Тарасів, а в тебе просто зручніша ціна, або ти раптом був вільний на цей день, це значить, що тобі будуть ставити не твої запитання. Тобі будуть ставити не твої задачі. Від тебе будуть чекати то, насправді, чого ти, можливо, не хочеш робити. Від того ти будеш приходити додому, як вас звати? Як Саша говорив. Приходиш, думаєш, блін, я ж от тут класно зробив, а це мені не подобається. А з точки зору клієнта все навпаки. Розумієш? Тоді ти будеш мати свого клієнта. І от, власне, відповідь на, Саша, твоє запитання. Знайти себе, тоді клієнт буде однаково з тобою мислити, ви будете на одній хвилі. Тому що він буде вибирати тебе саме по тій причині, бо ти от іменно такий. Це важливо. Важливим є самовдосконалення. Якщо раптом ви знайшли, от я найсильніший, умовно кажучи, там в портреті. Все. Вибрали цю нішу, все інше не забуваєте. Ви працюєте і над репортажем, і все решта робите, всі інші напрямки, але акцентуйте увагу на тому, де є ви найсильніші. Умовно кажучи, на портреті, і розвивайте цю тему. Доводьте це до просто такої педантичної досконалості. Тому що це є ваша сильна сторона, вона має звучати найголосніше. І клієнт має, якщо ви це доведете до певного рівня, клієнт має не звертати увагу ні на репортажі, ні на все решта весілля. Вони має вам платити великі гроші саме за цих 5 портретних фотографій, тому що вони можуть бути віртуозними для того клієнта. Якщо ви це доведете до от такого творчого певного оргазму якогось, що от все, це верх. Тому це є розвиток і, власне, в тій сфері, не розпилюйтесь, в тій сфері, яка вам підконтрольна, яку ви розумієте, яка для вас є сильна і яку ви можете робити, в якій ви впевнені. Це дуже важливо. Не От так інакше ви ресурси, ваші сили розтратите на все інше, і, відповідно, ви ваш потенціал розмазуєте. І концентрація, вона зменшується. А так клієнт, він чітко відчуває, його фішка в тих 2 годинах там, чи 1,5 години прогулянки. От він як риба в воді, він нами керує, ми отримуємо результат, клієнт вам довіряє і вас за це будуть замовляти. Інший автор, він там феноменальний репортажер. Його навіть під час прогулянки ніхто його не питає, що нам робити. Бо всі вже будуть знати, ні, йому треба створити ґрунт для репортажу. І будуть бігати, копати один одного, пити каву, ще щось, щоб він щось робив, щоб він щось знімав. Бо вони знають, що то, що він робить, це божественне. Доводьте до досконалості вашу фішечку, якщо ви її знайшли. Ще є один дуже важливий фактор, таке, я б сказав, поняття. Певна шкала, шкала якості, планка. Для вас вона є дуже важлива, для кожного вона буде своя. Це, власне, є наслідок того пошуку індивідуальності в весільній фотографії. Визначте ваш стандарт якості. Незалежно від погоди, від крутізни весілля, від того, ну, блін, там, дороге чи дуже таке якесь, чи там, блін, таких рагулів сьогодні мав. Ну, не. Пофіг. Пофіг хто. Ви маєте робити хороше, незалежно від того, кому ви це робите. Вони не повинні страдати від того, що вони такі. Вони вас беруть, тому що знають, ну от він робить так, все, він з нами зробить добре. Є фактори об'єктивні. Перетворюйте об'єктивні речі в частинку весілля. Дощ. Хай дощ буде частиною весілля. Назойливий оператор. Нехай він буде частиною весілля. Ну не хоче він ступатися з кадру. Вписуйте його в композицію і все. А клієнт скаже, що то він? У вас є вибір? Ні, у вас є вибір. Вдарити його там, його ж моноподом. Але це деструктивне рішення. Ви створюєте проблему, конфлікт. Взагалі уникайте конфліктів. Дуже важливо, я вважаю, все, що ви не можете змінити на весіллі, створити, заключити в ту картинку. І нехай це буде картиною того весілля. Нехай клієнт сам розуміє, що проблема моя в тому, що я взяв такого ідіота, і він тут всім мішав. Хай цей оператор не вам мішає, а клієнту потім мішає. Просто то не означає, що ви мстите. Це означає, що у вас просто вибору немає. Але ви повинні впевнено робити свою роботу. Але, безумовно, ця фотографія повинна бути красива, різка, технічно якісна, художньо цікава. Художньо цікава не для фотодня, а художньо цікава для клієнта. Це є важливо. Але фотодня так само. Не забувайте про це, що повинні бути якісь рішення для вас, особисті такі. Шкала якості, чому вона є важлива? Як ви починаєте весільну фотографію займатися, перше питання, напевно, яке крутиться в голові, яку поставити ціну? Ну добре, ви зробите 10 весіль безкоштовно, поки ви капець які закомплексовані і не впевнені. Ну ви зробите ще 10 весіль безкоштовно. Але потім, ну, природньо починається якась, просто їсти хочеться.
І ви починаєте якісь придумувати цифри. Так от, оця, власне, ця шкала якості – це є дуже просте, об'єктивна причина, скільки насправді ви коштуєте. Ви можете собі говорити будь-яку суму. Клієнту ви можете говорити 2-3 тисячі доларів, 500 доларів. Це просто розмова насправді. Тому що є питома вартість. От вона, скажімо така, ринкова вартість. Тому що оце коштує стільки, це зрозуміло. Ваша ціна стільки рівно, от порахуйте, скільки є весільних дат, зрозумійте ринок. Ви повинні зробити з маркетингової точки зору все для того, щоб бути доступним для клієнта, щоб про вас знали, щоб ви рекламувались, щоб ви були хоча б в середовищі, де клієнти шукають фотографів. Тобто ви скажете, я зробив все. Я є в соціальних мережах присутніх, і є в мене сайт, і є я на всіх весільних ресурсах, і я десь ще там десь піарюсь, десь ходжу по виставкам, десь там ще візитками розкидаюсь. Тобто, ну, ви сійте про себе інформацію. І от скільки ви наберете весіль, за яку ціну, десь оце середнє значення і означає, ну, скільки насправді ви коштуєте. Якщо ви будете собі придумувати ілюзії, або ви будете навколо себе формувати клуб ваших фанатів, то ваша ціна буде дуже велика, але ніхто її не буде купляти. Ви будете думати про себе, у вас виростатимуть крила, але ви не зможете літати. Тобто це все є ілюзія, це є теж небезпека. Показувати свої фотографії тільки ті, хто не можуть вам погано нічого сказати. Мамі, мама, Боже, серденько, Боже, ти геній. І все. Це ви мусите шукати критику. А от об'єктивна критика, чи вона суб'єктивна, конструктивна, чи ні, це вже вирішувати вам, як психологу. Ви так само повинні показати комусь фотографію, а він такий, а, конкурент. А, ні, то не так, то не так. А ми, ну окей. В тій критиці ти себе більше показав, ніж розказав про мене. Це для вас теж досвід. Але шукайте критики. В критиці ви будете рости. Це є дуже важливо. Щоб хтось говорив щось про ваші фотографії вам. І не шукайте тільки позитивних відгуків. Позитивні відгуки вам нічого не дають. Це просто такий от мед на душу, а, супер, я такий файний. Але ви в тому не ростете. Ви ростете, коли вам постійно будуть вказувати на ваші помилки. Що є важливим для пошуку себе? Ви десь вже десь нащупали. От як якусь таку примару, ви десь вже бачите очерки, от там, от я десь от так буду, от це мій стиль. І цей процес, я б сказав, він не є вам підконтрольний. Це можна тільки в історичному розрізі потім виокремити, сказати, оцей фотограф, він такий. Але для того, щоб це сказати, треба, щоб тому фотографу хоча б хватило витримки на кілька років тої діяльності, щоб можна було мати якийсь історичний зріз, а не одне весілля, в тебе такий стиль. Ну, то непонятно взагалі, тут може бути якийсь, ну, просто хаос.
Тому дуже важливо в процесі пошуку себе постійному, я казав, що він є нескінченний, як в принципі навчання і вдосконалення себе, будова себе є нескінченна. В тому процесі дуже важливо розуміти, від чого залежить ваше натхнення. От віднайти, ми десь потім, я так думаю, будемо про це говорити в інших темах, знайти джерело натхнення для себе. Так от, оце джерело натхнення, це і є взагалі джерело вашої капіталізації. Далі принцип. Натхнення перетворюю в бажання, бажання перетворюю в фотографії, фотографії продаю за гроші. Все. Це джерело ваших грошей. Ви не повинні клієнту говорити ні ніколи, ні в процесі, ні до, ні після. Якщо вам доводиться таки колись сказати ні, ви завжди пропонуйте альтернативу, щоб він навіть не зауважив того ні. Ні, але я пропоную. І оця альтернатива має бути, ну, якась така обґрунтована, така для нього зрозуміла для клієнта. Ви для клієнта не робіть картинку, що ви в чомусь йому відмовляєте. Це є ваш успіх так само. Хитруйте з ним. Задовольняйте його бажання, не переходячи власні принципи, це не означає, що клієнт має об вас ноги витерти. Ні. Але не показуйте, не давайте йому конфлікту. Важливим є розуміти такі речі, як фактор інтуїції і відчуттів. Це так само є дуже важливо. Його складно пояснити, бо воно не піддається під якусь таку формулу технічну, але оце відчуття ваше, це і є, власне, ознакою того, що ви робите то, що є ви. Тому що ваша фотографія – то є ви. Коли ви вашу фотографію робите по якійсь навченій схемі, прийшли на майстер-клас якогось там Петренка, умовно кажучи, так, він каже, стадо, робіть от так. От такі кольора, от такі і ви такі всі, а, і пішли всі робити. То ви просто маленькі Петренки, але ви не Наталя, Олег, Надя, там, Тарас. Ні. Ви такі всі маленькі він. Ви повинні бути, робіть то, що ви відчуваєте. Тому що ваше відчуття – це і є ви. Все. Це дуже просто. Пошук себе – це залог успіху. Тобто ви продаєте то, на що ви здатні. Ну і чесна розмова з собою. Перше питання, яке треба поставити собі, чи правильний вибір я зробив, коли почав тим займатися? Це перше питання. Тому що може бути великою помилкою. Ви можете потратити не один рік на це, постійно розуміти, що ви не досягаєте бажаного вам успіху, і тільки потім, через 5 або 10 років, прийдете, бляха-муха, я не тим все життя займався. Коли ви один раз попробуєте підійти до кавомашини і зробити каву, бо я ж природжений барист. От де моє... А я 10 років роблю галімі весільні фотографії. Так це смішно звучить, але це трагедія життя. Розумієте? Оце питання треба ставити з самого початку собі. Чи
Ти ж він пройшов,
Ну, власне, та, десь намацав, може все життя прожити. Як це зрозуміти? Це зрозуміти дуже просто. Успіх є об'єктивний, всі вважають, о, він успішний, він гуру весільної фотографії. А є успіх такий, що, ну добре, нехай ніхто там не особливо там захоплюється моєю фотографією, десь хтось мене купляє, але мені подобається. Це так само. Ну коли ви ненавидите фотографію, ви ненавидите клієнтів, ви ненавидите фотоапарат, вас все нервує, вам нічого не виходить, вас бісить все. Ну ви не тим займаєтесь, все просто. Тому що це ваша робота, вам знайдіть улюблену справу, і ви жодного дня не будете працювати.